Перше, що потрібно зробити, як ми вже сказали в попередній частині, усвідомити дане явище і що ця проблема властива вам. Якщо ви думаєте, що визнавши це, ви зможете легко контролювати себе і більше не чинити подібним чином, то ви обманюєте самі себе. Мозок вже має прописані алгоритми і за певних обставин у вас автоматично виникатиме стан, у якому ви не зможете нічого контролювати. Це потрібно чітко розуміти. Деяким досить просто усвідомлення та приведення системи до фізичної рівноваги, тобто нормалізації гомеостазу, і тоді у вас буде достатньо ресурсів, щоб відслідковувати свій стан і вчасно зупинятися, просто розуміючи безглуздість та деструктивність агресивних дій. Щоб відновити гомеостаз, вам необхідно уникати алкоголю, великої кількості цукрів, а також отримувати достатню кількість кисню регулярно гуляючи, налагодити сон, якщо у вас є з ним проблеми, і мати щоденне фізичне навантаження хоча б у вигляді ходьби. Якщо цього недостатньо, потрібно звернутися до висококваліфікованого фахівця. Якщо ви хочете справжніх змін, вам потрібно повністю перебудувати своє сприйняття, позбавитися егоцентризму, і завдяки гомеостазу ви зможете задіяти неокортекс, рідко використовувану людьми частина мозку, що дозволяє людині бачити себе і навколишній світ максимально реалістично. Ви здивуєтеся, як ці кроки змінять вас, дозволять вам не тільки дивитися на багато речей інакше, бути задоволеним і легко досягати бажаного, ви побачите, що це буде як революція всередині вас, але при цьому не можна поспішати, потрібно бути послідовним і зосередженим.